Немає. Вас не чутно. Увімкніть мікрофон.
Е, Я, вибачте, не почула питання.
Є у вас відводи цьому складу суду або іншим учасникам? Слідчий суддя Біцюк розглядає, секретар судового засідання Василик. Вашу скаргу.
Я зовсім не розібрала, ну, щось технічні проблеми, я зовсім не розібрала ваше питання.
Давайте так, у нас всі ризики пов'язані з неможливістю приймати участь в відеоконференц-зв'язку або з технічними проблемами несе особа, яка заявила клопотання про відеоконференц... про участь в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку. Тому, якщо ви погано чуєте, суд буде оголошувати перерву, відкладає розгляд по суті вашої скарги, і ваша явка вже в судове засідання буде необхідна, щоб ви тут могли висловитись. Ще раз вас питаю.
Уже зараз я вас чую, зараз вже чую набагато краще вас, вибачте.
Розглядає вашу скаргу слідчий суддя Біцюк, секретар судового засідання Василик. Чи є відводи цьому складу суду або іншим учасникам?
Ні.
Добре. Що у нас, детективи не з'явились, так?
Відповідає за заперечення в кінці.
Заперечення надали, не з'явились.
Надійшли. Просили здійснювати за відсутності.
Добре. Ну, від детектива надійшла заява, в якій він просить відмовити. Не заперечуєте, щоб за відсутності представника Національного антикорупційного бюро.
Ні, не заперечую.
Добре, слідчий суддя постановив проводити розгляд скарги за відсутності представника Національного антикорупційного бюро України, оскільки його неявка не перешкоджає розгляду скарги. Так, представник, у вас, вам надається можливість обґрунтувати подану скаргу. Прошу.
Е, я е, хочу додати лише те, що я повністю підтримую е, аргументи, які я висловила в скарзі до Національного антикорупційного бюро України щодо бездіяльності е, державних е, вищих посадових осіб по ситуації з е, порушеннями земельного природоохоронного законодавства в Закарпатській області. Повністю підтримую свою скаргу і прошу е, її розглянути.
Добре, ну мається тільки скарга, заява, копія додана про вчинення Кримінального правопорушення і відповідь з НАБУ. Добре. Доповнення є у вас?
Ні, ні, доповнення немає.
Слідчий суддя вдаляється до нарадчої кімнати.